Вітаю! Мене звуть Ксенія Гунчак, і сьогодні ми спілкуємось про силу, витривалість, характер та перемогу. Усе це про вільну боротьбу. Короткі, але змістовні інтерв'ю з тими, хто розвиває вільну боротьбу на Буковині. Керівництво федерації, тренерський склад та спортсмени. Давайте знайомитись ближче. Людина, яка зуміла поєднати спортивний дух та управлінські якості. Сергій Галушко, громадський діяч, підприємець та президент Чернівецької обласної федерації вільної боротьби. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами поспілкуємося трішки про вашу діяльність у напрямку розвитку вільної боротьби Чернівецької області. Що вас стимулювало е- взяти на себе таку місію і очолити Федерацію вільної боротьби?
Я свій весь свідомий час, який пам'ятаю, займаюся спортом, то різними видами єдиноборств, в тому числі і вільною боротьбою займався в юні роки. Тому так, так у нас і вийшло, що ну, була пропозиція від колективу вільної, вільної боротьби, від тренерського складу. Я погодився, прийшли вибори наші внутрішні, і мене обрали.
В чому полягає ось ця функція президента?
Функція президента – це, це керівник федерації, тобто потрібно тут організувати різні заходи і тренувальні процеси, збори спортивні, залучення спонсорів, партнерів, висвітлення публічної інфопростір, популяризація вільної боротьби, ну і заохочення молоді, діток, молодших поколінь до спорту.
Тобто це, перш за все, щоб наші глядачі розуміли, це громадська організація, правильно, Федерація вільної боротьби.
Так, це громадська організація.
І ви за власної ініціативи, часто за власні кошти, займаєтесь розвитком цього напрямку на Буковині.
Так, тут в основному за власні кошти, тому що громадські організації тому фінансуватися з державного бюджету законодавчих підстав немає. Так, як голова громадської організації одної із, крім благодійного фонду, ми займаємося розвитком спорту, а саме вільної боротьби.
Які перші кроки ви зробили, коли вже приступили до розвитку цього виду спорту? От що було першим? Можливо, пам'ятаєте?
Саме перше у нас було зібрання з тренерським колективом, і ми обговорили план дій, план дій щодо розвитку вільної боротьби. Так як вільна боротьба – це олімпійський вид спорту, тому ми поставили собі за мету чотирьохрічні такі етапи щодо розвитку. Через чотири роки будемо дивитися, які у нас результати, будемо це все оцінювати.
І шукати шляхи, як би ще краще розвивати цей вид спорту, тому що це дуже-дуже крутий і класний вид спорту.
Розкажіть трішки детальніше про те, в яких містах О Т Г можна знайти відділення вільної боротьби і як взагалі можна відкрити це відділення в тих селах, містах нашої області, де ще немає.
Ну, у нас в Чернівецькій області є одинадцять відділень вільної боротьби. В основному це на базі дитячих юнацьких спортивних шкіл, там міських рад, обласних, ну, обласної нашої. І, ну і на базі клубу, клубна система теж започатковується такий етап розвитку, є державні програми. Вони на початковому етапі, але я думаю, що ми якось з ними будемо йти нога в ногу поруч. Відділення у нас вільної боротьби в Чернівцях є два відділення, два відділення, три навіть відділення. Є Новодністровськ, Кельменці, Сторожинець, Вижниця, Заставна. Тобто є в нас відділення.
У всіх таких великих містечках вони є, і
Так, так, районні центри в основному, які, да.
які колись були так районними центрами. Коли ви тільки почали свою діяльність тут як президент, ви зібралися з тренерами і проставили цілі на найближчі чотири роки.
Ціль мати чемпіона Олімпійських ігор з вільної боротьби, щоб саме це було, да, з Чернівецької області.
Це потужно.
У нас є дуже класні результати серед спортсменів. Ми маємо чемпіонів Європи, багатократних чемпіонів світу. Так що ми йдемо до цієї мети, я думаю, що у нас вийде. Пріоритет в основному на збільшення відділень вільної боротьби, збільшення тренерського складу, збільшення спортивних залів, як таких, що були, ну, в доступності найближче, щоб то діти не добиралися дуже далеко.
Де максимальна доступність вільної боротьби для різних точок нашої області.
Десь так. Так боротьба має бути скрізь.
Вона загартовує характер, перш за все, так.
Вона загартовує, да, дуже сильний характер, і тіло, і дух, і волю. Це те, що потрібно зараз українцям якраз.
Що потрібно для того, щоб ваші цілі стали реальністю?
Ну, саме найголовніше – це взаємодія між тренерами, батьками, владою та спортсменами. Тобто, якщо ми будемо працювати, ми і працюємо єдиним колективом, тоді нашу ціль буде досягнута.
Батьки, тренери, влада. Як зараз відбувається ця взаємодія у вас?
Ну, досить чудово. Якщо ми маємо результати, маємо чемпіонів світу, Європи, тоді воно працює. Нас чують, ми, ми чуємо.
Праця йде доволі достойно. Так, ну і основну увагу хотів приділити нашій асоціації спортивної боротьби та подякувати голові, президенту Асоціації спортивної боротьби Юрію Копитко. Він дуже людина з великої букви, приділяє максимальну увагу і фінансування спорту, вільній боротьбі. Так що, ну от, десь така історія. У нас дуже класний колектив зібрався зі всієї України, з асоціації. Один одного підтримуємо.
Що й очевидно по, по результатах, да.
Да, а також вдячні за взаємодію і зворотній зв'язок обласній військовій адміністрації та міській раді, їхнє управління, які піклуються за розвиток спорту, доволі плідно нам допомагають, постійно відгукуються. Так що таким шляхом потрібно продовжувати.
Частиною вашої стратегії є залучення меценатів і партнерів. Особливо яскраво це можна спостерігати, коли у нас проходять змагання, і дуже багато підприємців чернівців насправді долучаються до підтримки цього виду спорту. В чому секрет? Як ви їх залучаєте, що ви їм, можливо, обіцяєте, або е, просто приходите і кажете, ну дивіться, от у нас є вільна боротьба, потрібно молоді таланти підтримати. І як взагалі е, підприємці наші місцеві реагують?
Взагалі, окремо така історія з залученням підприємців, меценатів, спонсорів. Цей процес не такий легкий, як хотілося б, тому що спорт – це не про бізнес, це не про гроші, тут немає фінансового результату, але є набагато більший результат – це є здоров'я дітей. І ми їм обіцяємо, що ми максимально, максимально заберемо дітей з вулиці, покажемо їм, ну, допоможемо шляхом в майбутньому. Тренерський склад теж до цього не долучається, вони в основному і працюють в цьому напрямку. Тобто вони беруть... Тут така історія, що дитина, коли живе вдома, в неї є своє виховання, там батьки, але батьки йдуть на роботу, ходять, там мають власні справи, і не завжди того часу такий складний військовий час хватає, щоб, ну, максимально зайнятися своїми дітьми. Тому цю функцію перебирає на себе тренер. От, він дитинку цю бере маленьку, там, з п'яти-шести років, і веде її по дорозі. Ну, формує з неї, в принципі, таку особистість, яка би чогось досягала. Тому що, ну, спортсмени, вони в основному, якщо ставлять ціль, вони до неї йдуть, йдуть, ну, як, як би то не було важко. От тренер бере за ручку дитину, і вони йдуть разом, разом йдуть до перемоги.
І вже від маленького і до великого вони цей шлях проходять разом.
Так, так, вони загартовують свій дух, характер, ставлять цілі, добиваються, десь і плачуть після того, як програють, але кожен програш – це тільки мотивує до, до нових вершин.
Нових вершин.
Так.
Що найбільше зі сторони батьків впливає на те, ось буде з дитини спортсмен чи не буде?
Ну, взагалі, це має бути симбіоз тренера і, і батька, батьків. Тому що один тренер не, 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 не зробить такого результату, який би хотіли і батьки, і тренер, і, і дитина спортсмена. От, дітки, коли приходять перші рази на тренування, і зважаючи на те, що вільна боротьба – це доволі нелегкий вид спорту, а діткам там в юні, в юні роки, ну, є у них більше бажання десь відпочити, там, з телефоном десь погратися, десь такі більш ігрова якась форма. Тому вони стараються трошки так симулювати, що у них там щось то болить, то ще щось. Тобто різні історії такі придумовують дитячі, ну, тренер це бачить, він розуміє, що це все тільки для того, щоб не піти на тренування. І від, від, від батьків залежить ос, ос, основна мотивація. Тобто батько має дитину, скажімо так, наскільки мотивувати, щоб вона ходила на спортивну секцію, у нашому випадку на, на вільну боротьбу. Її разом з тренером вони мають вести за ручку по цій дорозі. І незважаючи на те, що там дитина хоче чи не хоче, потрібно ставити це питання так більш, більш різкіше і не вестися, не вестися на дитячі оці пустощі і менше, менше їх жалкувати, тому що, ну, діти,
Тому що спорт закалює, і ми можемо тоді і не стати професійним спортсменом, але в житті також і в інших напрямках досягти висот за рахунок того, що у нас було таке потужне спортивне минуле в дитинстві. Яка тенденція взагалі у нас більше батьки все-таки навчають дисципліні дітей, там, ти йдеш, ти тренуєшся, ти маєш цілі, ти їх досягаєш, чи е, от вони віддали, і все, <laughs> тренер хай займається, і це вже його проблеми.
ну, так дуже багато випадків, якщо, можливо, не п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, трішки менше. Не хотілося б нагнітати на, на рахунок батьків там атмосферу. Але все ж таки хотілося, щоб вони більше приділяли уваги своїм дітям, коли вони віддають на вільну боротьбу. Тому що дуже, дійсно, ви праві, що дуже багато батьків там привели дитину, віддали тренеру. Тому що в такому випадку сто відсотків ніякого чемпіона не буде з дитини. Але як, як максимально, щоб її хоч десь в рамках тримати, якщо ми не говоримо про якісь там, ну, чемпіонські справи, То потрібно разом виховати такого, ну, чоловіка, якщо ти там, ну, хлопчик займається, є у нас дівчатка теж займаються, і доволі потужні результати. Але що стосується до хлопчиків, то як, як максимум потрібно виховати з нього гідного чоловіка, який міг би захистити себе, свою сім'ю, дітей, дружину, матір з батьком. Тобто історія така, це, це, це окремо можна виділити оцей, цю всю тему і спілкуватися дуже довго.
Що вас мотивує? Можливо, є якась емоційна складова розвитку цього виду спорту, тому що ми ж не будемо займатися в будь-якому випадку тим, що нам не приносить задоволення. То що вам найбільше подобається, що вас найбільше надихає?
Найбільше надихають мене якраз ці дітки різного, різного вікового, ну, різного віку, тому що я сам батько двох дітей. І коли ти дивишся в їхні очі, коли вони досягають якогось результату, ті такі з блиском, з таким з азартом, ну, це, це не можна передати, неможливо. Ці емоції, які діти переживають, коли вони там, ну, не перемагають, і коли перемагають. Оце все, все драйв, це, це все драйв, це на, на емоційному такому якомусь прошарку відбувається. Від цього просто кайфуєш, від того, що ти займаєшся дітками. Ну, навіть не знаю, як це більш пряміше сказати.
То вас надихає результат, який ми отримуємо, і бачення, певне, що майбутнього, яке воно буде, коли ці дітки виростуть.
Так, вони ростуть, вони формуються. Ти їх бачиш, коли вони з дуже маленького віку виростають, дивишся, які зміни у них проходять. І це доволі в позитивному напрямку ці зміни проходять.
Ось, на вашу думку, що важливіше? Природні задатки дитини чи дисципліна? Що перемагає?
Ні, природні задатки це, це є база. Якщо у нього, у нього дитинки генотип хороший, батьківський такий генофонд, і він росте вже з народження крепким чоловіком чи, чи міцною майбутньою жінкою, <laughs> да, тоді, ну, легше працювати тренеру з, з таким, з, з таким, з такою дитиною.
Таким спартанцем. <laughs> Роль тренерів у реалізації цієї загальної візії, стратегії Федерації вільної боротьби.
То в загальному не було б тренера, не було б виду спорту такого, як вільна боротьба, в принципі, і в інших видах спорту також, тому що вся, весь спорт, він базується на плечах тренерського складу. Вони віддають своє життя, вони як В основному вони і борці, вони теж борються там дуже з маленького віку. Потім переходять у тренерський склад, хто у суддівський. Вони цим живуть. І на їхніх плечах ця дуже відповідальна і важка ноша. Так що їм похвала, похвала вдячних тренерському складу. Вони дуже великі молодці, взагалі, круті чуваки.
Це стиль життя, і вони віддають цій справі все своє життя.
Так, так, це, це, це за покликом, це за покликом душі.
Це, це поклик душі, так.
Це не, не скажеш, що от на тобі кошти, йди тренуй. З того тренера не буде особливого якогось там результату.
А чи залучаєте ви, можливо, зараз молодих тренерів і чи взагалі активно молодь вибирає такий стиль життя? Чи все-таки у нас є ось такий вже вкорінений склад тренерів, які виростають молоде покоління, а молоде покоління вже з цією базою реалізовується просто в інших сферах?
Ну, тренер, з тренерським складом, на жаль, зараз під час війни є така немаленька проблема, тому що багато з вільної боротьби тренерів, які служать, які захищають Україну. Ну, в принципі, у нас така тут історія, які є і зниклі безвісти, тобто не хочу продовжувати цю таку сумну тему, але вільна боротьба долучається дуже плідно до захисту країни, ну і несе, зрозуміло, що втрати в цьому напрямку. А в загальному тренерський склад ми не виховуємо, ми їх, його започатковуємо зараз з нуля, запрошуємо, скажімо так, десь мотивуємо дітей, щоб вони, ну, поступали до навчального закладу, до нашого національного університету. Юрія Федьковича у нас є факультет фізкультури, фізичного, фізичного виховання та спорту. І там є відділення вільної боротьби, вони проходять навчання, навчаються того, що вони ще не вивчили за більш своїх юних років. Ну і вже тренер, тренерський склад виховуємо самі.
Чи бувають у вас такі переломні моменти, коли е, не хочеться, вже хочеться здатись, от щось десь не йде, щось не виходить? Якщо є, тоді що ви робите в такі моменти? І хто або що, можливо, вас найбільше мотивує і заряджає?
Ну, таких моментів, як опустити руки і сказати, що все це вже набридло, такого немає, тому що ну, це не про нас, це не про вільну боротьбу, щоб руки опускати в загальному. А на рахунок організації всіх міроприємств, ну, і, звісно ж, я не один, у нас є потужний склад спонсорів, меценатів, наших друзів в основному, які теж не, не байдужі до спорту, а саме до вільної боротьби. От ми разом, разом це все робимо, тому що одному, одному дуже важко.
Хто є найбільшим мотиватором у вашому житті?
Найбільшим мотиватором в моєму житті є
Да. Мотиватором, підтримкою, можливо.
це моя сім'я. Це на, на, на перше місце моя сім'я, моя дружина, мої діти. Тобто мої батьки — це близький круг спілкування. Я, дивлячись на своїх дітей, розумію, що я хочу від них, щоб яких, ким вони стали, якими вони стали. Ну, у такому руслі і переношу на, на нерідних своїх, але теж моїх дітей, що вони теж досягали такого успіху, теж все в них в житті добре складалося, добивалися своїх цілей постійно.
Тому що тільки разом ми можемо сформувати те майбутнє суспільство, в якому ми уявляємо і своїх дітей, і всіх інших, і в якому ми б хотіли, щоб вони жили. Я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що вкладаєте, перш за все, стільки сил в розвиток спорту на Буковині. Це великого насправді вартує, і це дуже цінно. І хочу закликати, щоб якомога більше насправді людей долучалися, перш за все, до розвитку дітей, тому що це наше майбутнє. Дякую.
Так, я вам теж вдячний.